А для вас у нас варіанти. Ви би хотіли м'ясо чи рибу?
Давайте рибу.
Добре. Тоді це для вас і зараз продублюємо вам.
Коротше, я єдина, хто не їсть. Всі вже є, в мене нема.
У мене й дві.
Який був, це дійсно з цією Євгенією Карпою, тому що ми не знали, хто вона. Я пам'ятаю, що там була якась світленька, біленька дівчина, але там була ще одна світленька, біленька дівчина. І, на жаль, страву, яка мала бути для Євгенії, ми запропонували іншій людині. Це тут такий от... Ми сьогодні вирішили вас залишити без риби.
Мені всі вирішили мене залишити без їжі.
Але не ми.
<laughs>
Тому приємного вам апетиту. Це міньйон, пюре з картоплі та селери, мікс, і соус на бульйоні.
Дякую.
Сподіваюсь, вам сподобається.
Дякую. Отако. Ну, синя команда поки все одно лідірує, тому що вони хоч щось дали мені поїсти.
Нема риби. Дякую.
М'ясо жорстке.
М'ясо повернулось до нам на тарільці. Може, це взагалі не вирізка була. Просто в такому відео подали. Може бути. Може. Перший мінус у нас є, і Ігорьочок це розуміє.
Соус дійсно класний. З цими варениками поєднується гарно.
Мені трошки здалося така похмурою і якось негативно налаштованою. Це Женя Карпа.
А друга команда мені нічого не принесла, правильно?
Угу.
Я вас дивлюся і знаю, що ви шаурму куштуєте. Через те ми з особливим трепетом її намагались зробити. Сподіваюся, що вам буде смачно.
Дуже дякую. Спробуємо зараз.
А мені здається, чи це лаваш вони готували самі?
Самі. Я прям бачу, що вони його самі готували.
Це прям респект. Це прям плюс бал. Це прям хочеться сфотографувати цю шаурму. Так багато.
Я займався всіма інгредієнтами, соусами, тістом, все, що потрібно для шаурми. Тобто в той час, коли я йшов бути офіціантом, я повністю віддав гастрач з усіма нарізаними, фаршированими, обсмаженими, маринованими начинками. Єдине, що вони переробили, це зробили лаваш. І то тісто було готове. Вони його розкатали і кинули на сковорідку. Все.